Спочатку контузія, потім я повертаю голову направо, а там нога лежить.
У цю палату відвідувачів майже не пускають. В ній спеціальний режим. Михайло Наливайко з України в Нью-Йорк привезли у важкому стані з однією ампутованою ногою, а в іншій важка інфекція.
Біля 20 операцій і ніякого результату. От, я вже казав, ампутуйте, і я швидше встану на два протези, чим ми будемо її лікувати.
Нью-Йоркські лікарі борються за те, щоб ампутації все ж таки уникнути.
No, you're gonna be here for a little bit.
Тобі ще трохи доведеться тут побути. Ти вже вибач. Ось іще одні ліки.
Лиман, Слов'янськ, Лисичанськ, Ізюм, Мар'їнка. 8 місяців у складі 79-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ Михайло Наливайко бився за свої міста.
От на Мар'їнці я зрозумів, що повний обсяг війни от ми ще навіть не почули. Поля крили дуже сильно.
Михайлу 27. До початку повномасштабної війни Росії проти України жив у Миколаєві. Займався абсолютно мирною справою, працював у барі. Через професію та своє промовисте прізвище Наливайко на війні отримав позивний «Барик».
Це до війни якраз у ночному клубі. От, тому це минуле. Президент дав наказ о мобілізації у той же день. Рюкзак, у рюкзак труси, носки, зарядка, от, і пішов у військкомат.
Через декілька місяців війни Михайло став професійним дронщиком. Замість барної стійки і коктейлів – квадрокоптер і гранати.
Страшно, перший раз було от прям дуже страшно, коли на нас поїхала колона, от, а у нас нічим відбитись. Це були у нас перші втрати, ми втратили приблизно 20 чи 30 чоловік.
Що кажуть лікарі? Що з ногою? Що далі?
Ну, зараз вони вставили стержень у кістку, виліковуємо інфекцію, що на все життя цей стержень, він титановий.
Hi, everybody. Hello, hello.
Медсестра Кім Браун каже, Михайло її улюблений пацієнт.
He makes me want to come to work. He's such a sweet
Через нього мені хочеться ходити на роботу. Він такий милий хлопець, дуже чемний, прекрасна людина. А яка в нього сила духу? Я сподіваюся, що йому стане краще і він поїде додому. Це наша мета.
До США Михайла привезли волонтери з американського благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine. Голова фонду Ірина Ващук допомагає українським бійцям майже з початку війни на Донбасі.
Since 2015, we can manage to bring to United States over 70 soldiers.
З 2015-го нам вдалося перевезти до США понад 70 військових.
It's really hard to keep track of people because it's in and out process.
Складно сказати, як склалось життя усіх цих людей, тому що це тривалий процес.
This year alone, we brought 23 soldiers to United States, to various cities and hospitals.
Цього року ми привезли 23 солдата до США в різні міста і лікарні.
Фонд збирає кошти для надання медичної допомоги та реабілітації українських бійців і в Україні. Один центр працює в Ірпені, другий будують у Львові. Географія американських центрів, які в буквальному сенсі ставлять українських військових на ноги – Чикаго, Бостон, Філадельфія та Орландо.
So we found Mykhailo at the Kyiv Army Hospital.
Ми знайшли Михайла в київському військовому шпиталі. У нього складний випадок. 6 тижнів він повинен перебувати на лікарняному ліжку, не виходячи з лікарняної палати, лікувати інфекцію, яка стійка до всіх антибіотиків.
He has a complicated case. That's the case where we're looking at amputation of one leg,
Тільки так можна врятувати ногу від ампутації.
and saving a second leg from amputation.
В телефоні Михайла не дуже багато зйомок з фронту. Велика частка залишилася в старому, розбитому в боях.
Це мій алабай, його назвали Бетер. Вот, і він всюди за мною бігав. Трофейна каска, ми її розігрували руського танкіста. У нього коректором було написано на касі «Єрьома». Керували це все. Потім цю каску продали на аукціоні і за неї купили 2 тепловізори і дрон.
З нью-йоркської лікарняної палати Михайла перевезуть до Флориди. Медичний центр в Орландо займеться протезуванням. Після реабілітації в США він сподівається повернутися на фронт, аби знову керувати дроном.
Це з самого ранку, десь 5-6 ранку, що бачить дрончик замість кави. Дуже гарно, але розумію, що як туман розійдеться, знову бої будуть.
Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.